Політичний вибух. Валерій Залужний розкриває те, про що мовчали роками. Сенсаційні факти про справжню мету Росії, які можуть перевернути уявлення про всю війну. Генерал ламає кремлівські міфи та прямо каже: Росії не потрібні ні Донбас, ні Луганськ. Вони хочуть дещо інше. І це лише початок його заяв. Але далі ще більше. Залужний попереджає Захід і вказує, де саме криється головна небезпека для України. А у цей же момент Британія робить несподіваний крок. Таємничі рішення Лондона, нова силова підтримка та перші деталі, що ж насправді відбувається за зачиненими дверима. Про все це вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Залужний б'є на сполох. Україна не може виграти війну лише силою зброї. І посол України у Великій Британії Валерій Залужний говорить про це прямо, без дипломатичних обтікань. Він наголошує, військові дії не головний інструмент війни. Справжня мета – мир на вигідних Україні політичних умовах.
Без підтримки громадськості неможливо успішно воювати.
І це тривожний сигнал, бо, за його словами, успіх фронту визначається не лише зброєю. Це мобілізація, економіка, яка тримає армію, та суспільство, яке має витримати марафон. Залужний провів чітку межу між завданнями військового командування та кінцевою метою війни. Посол підкреслює, стратегія взагалі не може бути раціональною, якщо політичні цілі не є чіткими. І тут він звертається до самої класики Клаузевіца: війна є продовженням політики іншими методами. Залужний нагадує про трійцю Клаузевіца – це народ, армія та уряд. Та каже, найвразливіша частина цієї трійці – це підтримка суспільства. Саме вона визначає, чи вистоїть країна. Далі звучить головне.
Завдання вищого військового командування – знищити сили противника. Мета війни – забезпечити мир, який відповідає політичним цілям держави.
Тобто армія – це інструмент, а ключ до миру, підкреслює Залужний, у руках політиків. Саме вони мають думати і про фронт, і про економіку, і про суспільство, бо тільки створивши перевагу на усіх цих напрямках, можна сісти за стіл переговорів у сильній позиції. І фінальна фраза, яка звучить як попередження.
Війна сама по собі не є метою і ведеться не тільки військовими. Вона ведеться для досягнення миру на певних вигідних умовах. Визначаючи політичну мету війни, політик повинен думати про ситуацію на військовому, соціальному та економічному фронтах. Отримання переваги в цих сферах створює кращі умови для мирних переговорів.
Залужний робить акцент: перемога – це не тільки танки й гармати. Перемога – це держава, яка знає, чого вона хоче після війни.
І тут посол зриває маски. Росії не потрібен Донбас, не потрібен Луганськ. Її справжня мета – це повне знищення української державності. Він підкреслює, Кремль ніколи не воював за захист російськомовних чи за територіальні суперечки.
Ціль Росії стосується України з її державністю та незалежністю, а також усім її потенціалом, який може стати воротами до Європи.
Україна як потенційні ворота до Європи – ось що насправді дратує Москву. І тут звучить ключове викриття.
Використовуючи слабкість колективного Заходу та міжнародних інституцій, російське керівництво сформувало чітку мету, яка ніколи не полягала у вирішенні територіальних суперечок або захисті російськомовного населення України.
Залужний говорить прямо, Росія не зацікавлена в Донецькій чи Луганській областях, окрім їхнього мобілізаційного потенціалу. Тобто Кремль використовує окуповані території не як батьківщину, а як ресурс, як м'ясорубка, що має живити імперські плани новими тілами. Це не війна за землю, це війна за існування України. І Залужний попереджає, Росія воює за українську незалежність як таку. Її політична мета – стерти Україну з політичної карти світу. Москва хотіла швидко зламати країну, блискавичний удар, захоплення Києва, знищення державних інститутів. Але не вийшло.
Україна, на яку напав ворог, що в кілька разів перевищував її за економічними розмірами, населенням, військовим бюджетом та армією, вижила. Це сталося завдяки героїзму українців, інноваціям та паритету, якого ми досягли за допомогою наших союзників.
Коли така стратегія окупантів не спрацювала, Росія перейшла до стратегії виснаження, перебудувала економіку, пропаганду та законодавство. Все заради однієї мети – зламати Україну у довгій війні. За словами Залужного, політична мета України має зосереджуватись на позбавленні Росії можливості атакувати нашу державу протягом тривалого періоду. Він зауважує, що війна не завжди завершується односторонньою перемогою, тож важливо досягнути умов, що гарантуватимуть стійкий та безпечний мир. І саме тому слова Залужного про те, що дипломатія працює лише тоді, коли її підкріплює сила, стають пророчими. Бо поки Росія намагається тягнути час переговорами, світ нарешті перестає вестись на цей кремлівський театр. І, схоже, у Лондоні це зрозуміли найпершими. Бо саме зараз Британія показує, словами Кремля їх більше не обдурити. У ці хвилини Лондон робить зашморг на шиї у Москви. Терпець увірвався. Ракети «Шторм Шедоу» відвантажуються прямо із цехів, а ЗСУ на поготові. Удар долетить до Росії із блискавичною швидкістю. Це все змінює. Союзниця закидає РФ вогняними кулями помсти. Перші деталі не пропустіть. Далі.
Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом в цій справі є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад 14 мільйонів євро.
Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії.
Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою.
Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму, вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі.
Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах.
Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру за продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України і за оголошений пакет енергетичної допомоги. В умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою.
Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом 26-го року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла.
Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України – це наша безпека. Ми разом із партнерами по G7 стоїмо пліч-о-пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики.
З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки.
Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну.
Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги України: фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно-промислового комплексу.
Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення ППО України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас.
Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу».
У 23-му році британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. Шторм Шедоу стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію «Шторм Шедоу». Великобританія надала ЗСУ захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків.
По сравнению с Т-80 здесь гораздо лучше стабилизация и оптика. Наведение осуществляется кнопками на панели, похожей на джойстик. Башня поворачивается на 360 градусов за 9 секунд. Челленджер 2 маневрирует, мешая вражеским ПТРК прицелиться. При этом сам танк очень точный.
В рамках постачання танків «Челленджер 2» отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання. У 25-му році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома державами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики. Допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера.
Та, схоже, Путін не на жарт злякався. Сенсація! Невже він покидає Москву? На поверхню спливли цікаві факти про справжнє місце перебування диктатора. Потрійний обман. Кремль намагався це приховати, однак не зміг. Резиденції опинились у загрозі. Люті дрони дістались і туди. Схоже, безпечного місця для самого очільника Кремля у РФ не знайдеться, а всі хитрі схеми вже розкриті. Перші деталі ви маєте це побачити. Далі у відео.
Таємниці кабінетів Путіна. Виявилося, що російський диктатор роками приховує, де саме перебуває і звідки керує країною.
Последние 10 лет мы постоянно видим Путина именно в этом кабинете. Светлый функциональный кабинет площадью 120 квадратных метров расположен на втором этаже нового представительского корпуса в Ново-Огарево. За окнами 1,5 километра леса. Так просто с улицы внутрь туда не заглянешь. Там Путин совершает важные звонки, проводит видеосовещания, встречается с людьми. И почти всю пандемию 2020 и 2021 года Путин, ну, судя по сообщениям Кремля, работал именно там. Или нет?
Дослідивши десятки годин ефірів програми «Москва, Кремль, Путін», архіви сайту Кремля, документи держзакупівель, плани будівель, маршрути пересувань Путіна та його оточення, а також бронювання готелів і відрядження співробітників ДержТБ, журналісти проєкту «Система» з'ясували, що з 2015 року для диктатора створювалися точні копії підмосковного кабінету, аби приховати його реальне місце знаходження на кожен конкретний момент.
Кремль использует эти копии для создания видимости, будто бы Путин работает в Подмосковье. На самом же деле значительная часть кадров из якобы Подмосковья были сняты в подставных кабинетах вдали от Москвы.
На сьогодні відомо щонайменше про три абсолютно ідентичні кабінети в різних куточках Ерефії. У підмосковному Ново-Огарьово, сочинській резиденції Бочаров Ручей та на Валдаї. Кожен із них дублює оригінальний інтер'єр до найдрібніших деталей: колір стін, розташування меблів і декоративні елементи, щоб глядач не міг відрізнити одне приміщення від іншого. Складна система кабінетів-двійників дозволяла диктатору записувати звернення і проводити наради з різних точок країни, створюючи ілюзію стабільності та постійної присутності в одному й тому самому кабінеті. Попри видиму ідентичність приміщень, журналісти виявили дрібні, але промовисті відмінності: висоту дверних ручок, лінії на стінах і розташування папок на столі. Саме ці деталі стали ключем до викриття ретельно прихованого обману.
Прочертив две линии, мы можем с уверенностью сказать, какое помещение использует Путин. Вот Ново-Огарево, а вот кабинет копия. И снова вот оригинал, а вот копия.
Із лютого 2023 року Путін майже перестав користуватися сочинським кабінетом після того, як почав побоюватися ударів українських дронів. Резиденція Бочаров Ручей колись зручна та безпечна виявилася вразливою, і диктатор почав шукати більш приховані та захищені місця для роботи.
Несмотря на то, что там создано несколько позиционных районов ПВО, это достаточно близко к Украине, и дальнодействие дроновых войск украинских, оно позволяет устроить там много, много веселья. Поэтому все-таки до Валдая дальше, он лучше спрятан, и там топография лучше. Ну, это в лесу, это резиденция в лесу. А в Сочи это резиденция в горах на достаточно открытом месте. Ну, она видовая. Понимаешь, да? То есть, когда ты строишь себе видовую <laughs> резиденцию, чтобы ты мог видеть и гору, и море. Это не только ты видишь море, но и тебя с моря тоже немножечко видно. Да? Поэтому Сочи из обоймы любимых резиденций выпало.
З початку 2025 року така ж доля спіткала і підмосковний кабінет у Ново-Огарьово. Тепер звернення та наради Путіна записуються у двох різних кабінетах – у Кремлівському та на озері Валдая, що в Новгородській області.
Саме там обладнали черговий кабінет. Журналісти стверджують, що саме валдайська резиденція стала основною для таємної родини Путіна, неофіційно створеною з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Там диктатор міг усамітнено проводити зустрічі та записувати звернення, видаючи їх за кадри з підмосковної резиденції.
У него тоже есть свои отличительные признаки. Первый – это переключатель. Он находится ровно в центре панели, не так, как в оригинальном Ново-Огарево или в копии в Сочи. Второй – это шов на стене, вот та, что за головой Путина. Он находится сильно выше стыка панелей. В этом кабинете есть свой письменный гарнитур, свой отличный узор на столе, и всего мы нашли более 150 снимков этого кабинета. Но это из тех, что мы смогли опознать. Давайте еще раз покажем, чем отличаются друг от друга три комнаты. Во всех трех помещениях шов на стене за Путиным находится на разной высоте. Вот так отличается расположение дверных ручек. Вот так в разных локациях расположены термостаты. А вот так выглядит стол и папка для бумаг.
Аналіз відеоматеріалів і маршрутів пересувань показав, що за видимості роботи в Новоогарьово Путін насправді міг перебувати в будь-якому з трьох згаданих кабінетів. Журналісти фіксували, як в один день російський лідер з'являється у кабінеті з одним ремонтом, за кілька годин з іншим, а потім знову в попередньому.
Где-то с 2018 года происходит процесс абсолютного сращивания личного комфорта физического тела президента, вот так, того, которое есть, с государственной необходимостью. Да? То есть вот тело короля, оно перестает быть телом человека и становится огромным государственным гиперобъектом, в котором появляются клиники, секретные резиденции, вторая семья, по счету, <laughs> не параллельно с первой, все-таки супругой развелся. И все это уже работает не в смысле «давайте хотя бы делать вид, что президент подчиняется правилам, выполняет церемониал», а давайте построим все таким образом, чтобы президенту было просто удобно.
І поки Кремль створює видимість стабільності та влади, насправді російський диктатор боїться. Боїться українських атак, боїться втратити владу, боїться будь-яких ознак непостійності.
А що ви думаєте про такі заяви Валерія Залужного? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.